Вчимося кататись адекватно на лижах. Урок номер один. Значить так, ти сьогодні катосиш в плузі, скоріш за все. Тримаєш лижі ось так, як я, трикутником. І це як форма катання взагалі нормально, як для початкового рівня. Але я тобі раджу, якщо ти так тільки навчився, одразу забувати. Тож сьогодні поговоримо про те, як вийти з цього плугу для тих, хто тільки навчився ним кататися, або для тих, хто, як то кажеться, ним катається і хоче перейти до катання, а не повзання. Бо це називається більше повзанням. Уяви, яке навантаження зараз у мене йде на всю ногу, коли я хочу повернути, на мій колінний суглоб та на все моє тіло. Найважливіші речі, які тобі необхідні для того, щоб вийти з плугу. Їдемо, ти мене уважно слухаєш, повторюєш, приходиш на прокат із лижного спорядження Velvet, обираєш український бренд Velvet, екскурсії, походу в гори, джип-тури, квадратури обираєш тільки в нас. Все буде в описі під відео, а я тебе вчу. Отже, найважливіші речі, що ти маєш навчитися перед тим, як вийти з плуга у ньому ж. Значить, дивись, перше – це закантовка. Що таке закантовка? Це метод, як ти ставиш лижу на кант. Тобто в тебе на лижі є канти, в моїх інших відео можеш подивитися. Для того, щоб лижа повертала, ти мусиш її закантувати, поставити на кант, так? Це може відбуватися різними способами. Ти можеш стопу свою, ось так от, як в моїх відео інших, чик, на бочок, на бочок. Бач, моя лижка ліва, на бочок. Великим пальчиком натискаю, внутрішньою стоп, стороною стопи натискаю, та? Мізинчик як наче піднімаю вгору там, да? Стопою ставити можу лижу на кант, нахиляти лижу, та? Можу це робити колінком. Дуже часто всі так хочуть робити, не треба колінком. Колінко буде саме рухатися, але воно буде рухатися за рахунок роботи в стопі. І то нога буде рухатися не в коліні ламатися, а в тазостегновому суглобі вона там буде трошки нахилятися. Ну, про це ми пізніше поговоримо, давай я тебе не буду грузити. Значить, перше ставити лижу на кант, ти маєш вміти, да? Моделюємо ситуацію. Ти вже вмієш ставити лижу на кант. Тобто для того, щоб повернути ліворуч, ти свою праву лижу, яка в тебе при повороті ліворуч, буде тою опорною, на яку ти мусиш стати, яку ти мусиш притиснути, так? Ти її що робиш? Ти її вже, ось я тільки хочу почати їхати ліворуч, да, от там от ту сторону, я вже її починаю закантовувати, тобто ставити на кант стопою, внутрішньою частинкою нажимаю, диви, вона вже починає повертати, я її починаю притискати, стаю на неї. Відбулось дві дії. Перша, я закантував лижу, поставив на кант. Друга, я на неї став. Закантував, став. Та? Тепер дивись, ти катаєшся в плузі, скоріш за все не робиш цього, тому покатайся ще трохи в плузі, зроби це, закантовуй і ставай. От ти важиш, наприклад, сто кілограмів, перенеси вісімдесят кілограмів на цю лижу. Переніс вісімдесят кілограмів зі ста на цю лижу.
Тобто, що я з тебе зараз хочу? Щоб ти закантовував і щоб ти на неї переносив свою вагу. Дві речі, які ти маєш зараз накатати. Ой, диви, у мене вже лижі починають з'їжджатися навіть місцями. Нічого, ми зараз про це ще поговоримо. Продовжуємо з тобою завжди на одну ногу максимально стати хочемо, другу як наче припідняти і туди на мізинчик її вивернути. Завернути при цьому максимально на горку, десь вгору, де високо, побільше. Зверни увагу, яку я діляночку зараз маю широчезну, да? Здоровезну, ні? Широчезну таку, щоб я вспів все зробити. Оце коли сідаєш на машину вчитися. Тобі ж не ставлять конуси, тако не кажуть, так, давай зараз дрифтувати, кольця тут нарізати і об'їжджати ті вісімки максимально швидко. Тобі кажуть, що береш величезний радіус, сьогодні ми з тобою їдемо тільки таке здорове коло. А завтра ми вже з тобою там проїдемо, ну, на метр вужче коло, да? Так само і ти візьми собі, медленно, медленно працюй у величезному колі. До речі, лайфхак такий скажу, що цю вправу легше зробити тоді, коли в тебе є трошки швидкості. Без швидкості це насправді важко. Коли ти навчишся класно переносити вагу на одну лижу, ставати, да? Я на одну ногу став, хочу повернути праворуч, на ліву ногу в кант уже став, права просто розслаблена поруч тримається. Я вже на паралельних катаюсь. Немає в цьому ніякої вищої математики, супер чогось там кібер, омега, альфа класного.
Валера, привіт!
Просто на одну ногу стати чітко, в кант на неї, та? Другу розслабити. І все. Пробуємо далі. Отже, ми з тобою поняли пару моментів. Лижу в кант, на неї стати, другу розслабленою тримати. Та? За рахунок того, що лижа стає на кант, вона й виконує цей поворот. А чим більше вона стане на кант, тим агресивніше і швидше вона поверне. Тобто для того, щоб лижа повертала, нам не треба отак от робити. Жух, закидати її корпусом, п'ятками і всім. Ми робимо все те саме, що в плузі. Ставимо її на кант, вона по дузі, по радіусу починає повертати. Чим більше вона на кантові, тим більш активніше вона буде повертати. Да? А наше завдання просто ту твою внутрішню лижу, яку ти не вмів раніше тримати, потримати біля себе, поруч, розслаблену. Стаю на ліву, права розслаблена і на мізинчик. Стаю на кант правої отут десь, а ліва розслаблена і на мізинчику. Дивись, яке народу, як небезпечно їздити, да? Насправді людей небагато. На кант на одну, друга розслаблена на мізинчик. І в мене, знаєш, що виявляється? Таке відчуття, як наче мої лижі десь збоку мене, це правда? Лижі постійно десь збоку мене, десь там збоку мене. Тепер я їду, мої лижі десь, стаю на кант, о, вони десь збоку мене. Тобто моя голова наче на місці залишилася, а лижі десь там збоку мене починають їхати. І це класне відчуття, якщо ти таке саме відчуваєш та ловиш його.
Отже, для переходу на паралельні лижі твоє завдання саме зараз – це накатувати ті речі, які я тобі назвав у цьому відео. І я думаю, в тебе обов'язково вийде. Це дуже важливі такі речі. Трошки візьми швидкості, попробуй на трошки більшій швидкості. Головне – великий радіус, трошки динаміка, зловити цей ритм. Ні в якому випадку не боятися. У мене на каналі є купа ще безкоштовних відеоуроків для тебе. Переглядай, навчайся, як то кажеться, і прогресуй, прогресуй. Я погнав знімати наступний ролик, якщо ти прокоментуєш, то підтримуєш. Буде актив, буде контент, а ще більше скажу. Будеш йти в прокат Velvet чи обирати український бренд Velvet і наші послуги під цим відео. Буде контенту ще більше.